двадцять дев'ятого квітня у Севастополі відбулася початкова плануюча конференція з проведення українсько-російського військово-морського навчання «Фарватер миру дві тисячі тринадцять». Цьогоріч термін його проведення двадцять третього та двадцять восьмого липня. Більше знає наш кореспондент.
Попередньою темою фарватеру миру є ведення антитерористичних дій на морі в зоні відповідальності двох флотів. Навчальними цілями визначено відпрацювання єдиних поглядів на форми і методи проведення антитерористичних дій на морі, спільних дій екіпажів кораблів і літальних апаратів, пошуково-рятувальних сил і доглядових команд. Керувати навчаннями в цьому році буде командувач Чорноморського флоту Російської Федерації, а його першим заступником – представник командування військово-морських сил Збройних сил України. Робочі групи сторін очолили тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Ігор Тірьохін і начальник управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітан першого рангу Олександр Чесноков.
Предлагаемая тема учения этого года – ведение антитеррористических действий на море в зоне ответственности двух флотов в ходе взаимодействия. Значит, в ходе конференции будут предложены учебные цели, предполагаемый состав участников, состав аппарата руководства учением.
Вместе этим вопросом занимаемся с две тысячи десятого года. Это были наши учения, когда мы планировали их э, как командно-штабные учения. И ежегодно мы, как бы, этот процесс только шлифуется. Никаких эксцессов или каких-то трудностей в проведении планирования этих учений мы абсолютно не испытываем. Они проводятся по тем руководящим документам, которые, в принципе, определяют этот процесс и у нас, и в Черноморском флоте Российской Федерации одинаково. Поэтому мы работаем по плану, который, в принципе, у нас уже отработан, отшлифованный. Никакие, все шероховатости, я думаю, будут выбраны в процессе работы на главной конференции и на финальной.
Планується, що фарватер миру дві тисячі тринадцять буде проведено у форматі тактичного навчання в морі в три етапи. Перші два із залученням корабельного складу і авіації двох флотів заплановано на двадцять третє липня, а завершальний етап на двадцять восьме липня. За попередніми даними, до морського компоненту навчання буде залучено більше десяти кораблів, катерів і суден, до авіаційного компоненту до шести літальних апаратів.